По салону, по салону. Він іде з комбінованими цими вставками, вон по рулю трошки є моменти такі. От. Так. Ну таке нічого вроді би, так що прям порване, то не порване. Зараз треба буде ще по порогах пройтися. Наклеєчку здерли. Треба буде підключитися до автомата, подивитися, що там показує. Так. Ну такий він ухожений. Ухожений, такий непоганий. Так, карти цілі, не проломані, не порвані, не пропалі.